Вітаю! Мене звати Олексій Печій, я український журналіст, який завжди був чесним із власним глядачем і таким хочу і залишатися. З перших хвилин повномасштабного російського вторгнення в Україну я доєднався до інформаційної складової нашої боротьби з агресором. За цей час я провів сотні ефірів і написав десятки статей, в тому числі в закордонних медіа. Це той вклад, який я можу зробити у наближення перемоги, і це те, що я вмію робити. Однак головна мета журналіста полягає не лише в донесенні інформації, а в першу чергу в формуванні відношення глядачів до певних подій. Весь період повномасштабної війни саме суспільна думка на Заході впливала на остаточні рішення наших партнерів та союзників про подальшу допомогу Україні. Ну а на суспільну думку своєю чергою впливали журналісти. На сьогодні рівень підтримки України серед західного суспільства змінюється, на жаль. Як акредитований український журналіст, перебуваючи на саміті Європейської ради в Брюсселі, я мав змогу спілкуватися в кулуарах не лише з європейськими політиками, але й з іноземними колегами. І от мій суб'єктивний висновок із саміту Є С наступний. Нам не вистачає, на жаль, саме горизонтальної комунікації із західним суспільством. Саме тому я ухвалив складне для себе рішення, і я усвідомлюю, що в Україні на мене чекає суспільний осуд. Втім, як український журналіст, я продовжу інформаційну боротьбу за Україну, працюючи із західними медіапроектами для просування українського порядку денного у західному суспільстві. Попри засудження, тиск і переслідування, я не припинятиму робити те, що я вмію, і те, що може бодай трохи наблизити нашу перемогу. Я усвідомлюю, що в найближчі дні проти мене розпочнеться кампанія так званого медіакілерства, метою якої буде знищення мене як журналіста, попри всю мою попередню роботу. Все це перекреслиться. Втім, поки це можливо, я продовжуватиму інформаційну боротьбу і ніколи не відмовлюся від пошуків допомоги для українського війська, де б я не був. Я усвідомлюю, що нині будь-які мої слова сприйматимуться вкрай критично, але я хочу бути з вами чесним. Це мій особистий вибір, це мій свідомий вибір, і ніхто, окрім мене, до нього не причетний. Ні в Україні, ні де-інде в світі. Тому не шукайте винних там, де їх немає.
У своєму виборі я керуюся основоположними принципами Конвенції з прав людини та безпеки журналістів, які описують право на пошук, одержання, передавання будь-якої інформації та ідей без втручання і незалежно від кордонів. Жодних закликів, а тим паче протиправних, від мене не було і не буде. Я чесний з вами, а тому лише вам вирішувати, чи залишатиметеся ви моїм глядачем. Я безмежно вдячний кожному захиснику та захисниці і всім силам оборони України. Я схиляю голову перед вашим подвигом і ніколи не дозволю собі ставити під сумнів вашу звитягу. Попри все, що може відбутися далі, я залишатимуся українським журналістом з виключно українською позицією. Слава Україні! Слава Збройним силам України!